Сьогодні доволі незвичне інтерв'ю. Ми супроводжуємо нашого героя Женю Тєрєхова до місця розташування його підрозділу. Знаю Джексона вже доволі давно. З нетерпінням чекаю кожної зустрічі. Людина безкінечних цікавих історій, жартів, анекдотів про війну і взагалі життя. Він постійний учасник наших молодіжних та ветеранських заходів. Людина, яка з дві тисячі чотирнадцятого року боронить нашу землю. Отримав, а головне відновився після важкого поранення і знову на війну, бо по-іншому не може. Це людина досвіду і дії, отож очікуємо на душевну бесіду з ним.
Тєрєхов Євгеній Едуардович, позивной Титановий Джексон, солдат. В мене витягли вісімдесят три осколки, двадцять чотири ще в тілі і стоїть титанова пластина. Титановим мене вже прозвали тут лікарі Мечникова. При контузії люди е, не знаходять себе в середовищі. Спорт допомагає їм опановуватися в житті. По-друге, ти побачишся зі своїми побратимами на тренуваннях, на змаганнях. Є жага, є велике бажання чогось достигнути в житті.
Євген ще в чотирнадцятому році взяв в руки зброю і був ветераном. В чотирнадцятому році він отримав важке поранення, в нього в голові величезна пластина. Всі ці роки він допомагав ветеранам АТО ООС. Він витягував їх з їхніх депресивних станів.
В першу чергу треба бути людиною. Тобі ніхто нічого не зобов'язаний. Якщо ти пішов на війну, це твоє бажання. Тебе поважають, це твоє бажання. Але требувати від когось ти не маєш права. Треба не падати духом. Побратими завжди поряд. Справжні, ті, які є. Вони поряд і завжди підтримують. Про що я думаю? Про те, що завтра буде краще, ніж сьогодні, а сьогодні краще, ніж вчора. І ми йдемо, да, важкими, маленькими кроками, але йдемо до того, щоб бути вільними. Якщо ми сьогодні не закінчимо це, то будуть продовжувати наші діти. А я б того не хотів би.
Незважаючи на свої поранення, статус і решту свого гамузу соціального життя, він взяв в руки зброю і пішов боронити країну. І на завершення я запитаю словами Арнольда Шварценеггера: What's your excuse? Які ваші виправдання?